Доброго дня, 9 клас. До мене потрапило ось таке прохання побудувати цей предмет, предмет АБ, який знаходиться у нас ось таким чином розташований, тобто точка А знаходиться на головній оптичній вісі і саме у подвійному фокусі, а точка Б знаходиться десь між 2F і F, між подвійним та просто фокусом десь тут. Ось, і маємо розсіювальну лінзу. Добре, потрібно побудувати цей предмет і особливу увагу приділити, як будувати точку А. Ну, давайте почнемо з того, що ми пригадаємо, яким чином взагалі відбувається побудова, якщо точка розташована не на головній оптичній вісі, тобто точку Б спочатку побудуємо. Для того, щоб будувати точку Б, у нас з тобою є два шляхи. Один промінь іде у нас паралельно головній оптичній вісі, і зараз ми його з фокусом з'єднаємо, а другий промінь, який взагалі-то я завжди кажу, малюйте першим, ось це той промінь, який у нас іде через центр, тобто ось таким чином. Він проходить і ніколи не заломлюється. А тепер другий промінь якраз. Другий промінь, він у нас паралельний головній оптичній вісі. Ось таким чином іде від точки, яка знаходиться над віссю, як в нашому разі точка Б. Тепер, враховуючи те, що у нас з тобою розсіювальна лінза, і вона має розсіяти, тобто пучок має розійтися, він зараз має не ось таким чином заломитися, як у збиральної лінзи, а саме розсіятися, тобто пучок розкритися має. Таким чином, як же ж він розкриється, під яким кутом ось тут піде цей промінь, як визначити? Для цього у нас є з тобою лівий фокус. Дуже легко запам'ятати для розсіювальної лінзи, коли у нас зліва малюється предмет, то і лівий фокус ми з тобою будемо використовувати. Для того, щоб побудувати, ми з тобою робимо ось таким чином. Ми будемо з'єднувати ось цю точку і фокус. Проте ми розуміємо з тобою, що дійсний фокус піде ось тут, за лінзою. Ось так. Але ми маємо обов'язково накреслити з тобою і пунктирною лінією, ось так, пунктирною лінією показати його уявну частинку, та, яка не існує, але вона нам потрібна для того, щоб показати, де утворилася точка, яка є зображенням точки Б. Тобто ось тут у нас з тобою утворилася точка, яку ми назвемо з тобою Б'. Ось так. Ідемо далі. Як побудувати тепер точку А? Для цього ми використовуємо такий прийом. Від будь-якої точки, де б вона не була розташована на головній оптичній вісі, ми з тобою проводимо перший промінь, той, який буде у нас під будь-яким кутом, я звертаю на це увагу, під будь-яким кутом іде на лінзу. Наприклад, ось таким чином. Ось він падає на лінзу.
Тепер ми маємо з тобою визначити, де буде у нас відбуватися далі побудова. А тепер наступне ми маємо для цього променя провести паралельним перенесенням ось таким чином. Тобто, бачиш, ми приклали і далі їдемо, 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 оп, дійшли до центру лінзи, ось центр лінзи, і провести через нього так звану додаткова оптична вісь. Вона використовується в тому разі, коли у нас предмет, в даному разі точка А, знаходиться на головній оптичній вісі. Далі, у цієї оптичної вісі, так само, як і у головної оптичної вісі, є свій фокус. Для головної ми знаємо де, а де буде для цієї? Як його знайти? Для цього ми будемо будувати з тобою спочатку фокальну площину, яка буде проходити через головний фокус. Ось таким чином ми прикладаємо і проводимо з тобою ось так фокальну площину. На перетині фокальної площини з додатковою оптичною віссю, ось тут, у нас утворюється так званий фокус, який не є головним, але який дуже і дуже нам потрібний. І зараз ми будемо будувати далі, з'єднавши цю точечку, ось цю, тепер з цим фокусом. Аналогічно пам'ятаючи, що у нас буде частинка, так само як було у блакитного променя, ось частинка, яка буде саме у нас з тобою уявною. Тобто ми ось так прикладаємо лінійку, тут у нас піде розсіяний промінь, а сюди піде уявний. Ось так. І тепер на перетині, оскільки точка була, предмет знаходився на головній оптичній вісі, то і зображення буде на головній оптичній вісі, і знаходитиметься воно ось тут, на перетині уявного променя з головною оптичною віссю. Ось тут це буде точка А, штрих, А штрих. Ось. Ну, а щоб показати сам предмет, для цього я наближу ось таким чином і покажу, що він у мене теж буде уявний, це буде два штриха, всього-навсього поміщається, тому що він дуже невеличкий, ось, але він у нас уявний тому, що він утворився на уявних променях. Таким чином ми отримали з тобою точку B', точку А', отримали предмет А', зображення предмета А', Б'. Ось, і таким чином, я думаю, що зрозуміло, що відбувається насправді в таких ситуаціях. Тобто найголовніше використовувати алгоритм при побудові. Ось, в принципі, це не складно, найголовніше, звичайно, це робити. Тож, якщо вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на цей канал, поділіться своїми друзями. Ось, і продовжуємо вивчати фізику далі разом. На все добре!